21 травня – День вишиванки. Вихованці Чернігівського коледжу транспорту та комп'ютерних технологій біля свого навчального закладу влаштували свято. Аби довести, що бути українцем не лише гідно, а й модно, студенти демонстрували власні вишиті сорочки та сукні на ганку коледжу.
І танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна. І співає свою веснянку, ніжна чарівна, ніжна чарівна, вічна весна.
Розмаїття фасонів, кольорів та технік вишивок – таке вбрання до душі молоді, кажуть організатори. Жодне свято у коледжі не проходить без національного вбрання.
Діти ходять у вишиванках, коли якісь свята, це як церемоніальний одяг для якихось свят, проведення дат і такого всього іншого. Повсякденний одяг то кожен носить сам. А це святковий одяг, який показує культуру нашого народу.
Свято вишивки доповнили патріотичним флешмобом. Вишиванка вже давно стала популярним елементом одягу. Вона завжди модна та пасує майже до всього.
Я її купувала в Карпатах, і там, ну, чорних значно менше, ніж білих. Ну і всі звикли носити саме білі, а мені хотілося чогось особливого, тому вибрала <laughs> чорну вишиванку.
Моя бабуся, вона мені подарувала на день народження. Це ручна робота, я дуже її люблю. Можна сказати навіть, що вишиванка – це частина моєї душі, бо потрібно розвивати це любов до України, любов до рідної землі.
Ну, по-перше, треба розвивати наші традиції, всім показувати, що це гордість, що це прикрашає людину. А взагалі вишиванка, ну, для мене, мене так батьки привчили з самого малку, це не перша моя вишиванка, що це гордість наша, і всі повинні знати, що ми саме українці.
Свято, присвячене вишиванці, у коледжі влаштовують вперше. Участь взяло понад 100 людей. Тепер на меті у організаторів зробити його традиційним і проводити щороку.